Усувають наслідки чергових російських атак під нові вибухи. У таких умовах працюють херсонські комунальники та волонтери, які допомагають місцевим розгрібати завали після влучань.
Особливо після масованого удару проти неділі із мешканцями розтрощеної багатоповерхівки, якій дісталося найбільше, поспілкувалася наша Тетяна Савуля.
Лариса з сусідами вже третю годину прибирає сміття. А ще в суботу ця квартира була охайно облаштована меблями та речами. Саме сюди, на другий поверх висотки, опівночі прилетіли російські снаряди.
Я просто плакала, у меня был просто шок. А зашли сюда, но я не ожидала такое увидеть. Когда соседи сказали, что прилетело на кухню, мы думали, ну, тут целое, ну, там снаряд вроде как не разорвался. Но такое мы не ожидали увидеть.
Снаряд таки влетів на кухню і вибухнув, рознесло все навкруги. А це залишки шафи і дверей у кімнаті.
Тут вот так вот все было. Тут немножко просто прибрали более-менее. Ну, здесь была целая гора. Это, получается, тут и окна прилетели, и весь мусор, и из кухни.
Допомагати Ларисі прийшли сусіди і волонтери. Кажуть, вже не злічити, скільки відер сміття та уламків снарядів винесли. Момент влучання сусіди закарбували у пам'яті.
Я только засыпать начал. Где-то, ну, это где-то 12:30. Начало стрелять, бум-бум-бум-бум-бум. Потом здесь уже, когда дом тряхануло, я тогда вскочил, выскочил на балкон. Ну, машины горят уже.
Не стримує емоцій господар квартири пан Юрій. Показує діру в підлозі. Звідти видно нижню квартиру. У власній все розбито.
Оце кацапський, от этот руський мир несуть, кацапи, тварюки. Оце я так от по всьому світу. Там труба газова побита на підтоплення, ну, на отоплення. І воду тут. Туалета нема, ванни нема, нічого нема.
Від вибухової хвилі повилітали вікна. Їх забивають волонтери.
Пробило повністю і балкон впав, і пробило дах, перший етаж, перекриття між першим і другим поверхом. Щодня обстріли, щодня працюємо.
Поки працюють за цією адресою, заявки вже надходять і від інших херсонців. Волонтерка Дар'я розповідає, вибухи не вщухають, тож і роботи додається.
Прилітає по місту кожну ніч, кожен день, без різниці який час, без різниці який район. Сьогодні ми стоїмо на цьому об'єкті і вже прилітає в других районах, вже другі райони нас просять, визивають, щоб ми приїхали, їм забивали вікна.
Де жити та як зимувати, родина Юрія не знає. Каже, твердо вирішив одне – все російське для нього умерло ще 24 лютого.
О, Путін козел! Я 60 років розмовляв російською, а тепер кажу ні.
З Херсона Тетяна Савуля, Роман Тищенко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.